Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як користуватись таким ось зарядним пристроєм. За допомогою цього пристрою можна як і заряджати, так і відновлювати свинцево-кислотні, гелеві акумуляторні батареї. Ну і також мотоциклетні. Ось перший режим. Це у нас свинцево-кислотні акумулятори автомобільні. Другий AGM, гелеві. Третій мотоциклетні. А ось цей четвертий режим функція відновлення батареї. Так, покажу на прикладі. Беремо ось такий акумулятор від оприскувача. Так. Він на 12 вольт. Під'єднуємо. Так, вмикаємо в розетку. Так, увімкнули в розетку. Зараз він показує 13,8 вольт. Це напругу, яку він видає. Так, ось бачите, на дисплеї міняються цифри. Зараз напруга, далі температура. Так, зараз у нас ось світиться лампочка заряджання акумулятора свинцево-кислотного. Якщо нам потрібно вибрати гелевий акумулятор, натискаємо ось цю кнопочку Made. Так, ось засвітився режим, світиться лампочка заряджання гелевих акумуляторів. Ось дивіться на дисплей. Зараз показує Full, що означає повністю заряджена батарея. Так, далі ще раз натискаємо кнопку. Це у нас заряджається мотоциклетна батарея. Ось струм, з яким заряджається. Температура. Все, full, повністю заряджений. Так як акумулятор заряджений, тому ось пишеться full, повністю заряджений. Якщо нам потрібно Відновити батарею, кого засульфатована батарея сильно, використовуємо після повної зарядки ось цей режим. Натискаємо ще раз. Це ось четвертий режим. Repair. Ось, дивіться. Ось така піктограма ремонту батареї. І пул, що означає пульсуючий струм. Наша батарея заряджається пульсуючим струмом. Максимальний струм заряду таким зарядним пристроєм 6 ампер. Можна спокійно заряджати батареї до 100 ампер годин. Від 1 до 100 ампер годин. Так. Коли закінчиться відновлення батареї, буде автоматично зупинено і буде надпис Full, повністю заряджений. Можливо, в такому режимі відновлення батареї одного заряду буде мало. Вам прийдеться 2, 3, а то й 5 разів, якщо не більше, скористатися цим режимом відновлення батареї. Рекомендується після кожного заряду вашого акумулятора включати ще на 12 годин, навіть якщо у вас батарея в гарному стані, ось цей режим відновлення батареї. Це як для профілактики сульфатації пластин. Ну, ось і все, що я хотів вам сказати. Ставте вподобайочки, до нових зустрічей. Пока-пока.